Всім привіт! 6 сьогодні, якщо я не помиляюсь, листопада. <clears throat> Сиро, прохолодно, але он яка краса скрашує наші будні. Маргаритки так квітнуть. Була я вчора, дівчата, в Конотопі. Хризантем дуже багато продається, просто колосальний вибір. Але ось такої, наприклад, біля базару я ні в кого й не бачила. Дивіться, яка красуня. Це котенята мені поламали. На наступний рік, думаю, вона мені дасть штук 10 діток. Ну, а там як буде. Вчора увечері вже мене у вайбері писала підписниця, питала, подарували їй хризантему. Ну, типу ось такої, гілячкової, високої, зрізочної, крупноголової, як кажуть. То чи садить її в землю, чи не садить. Я ж думаю, коли я в тому році садила, я в тому році оці 4 штуки, ну тут мало бути 4, одну навесні щось і з'їло, вона вже відійшла, але її щось і з'їло. 4 листопада, дівчата, я в тому році садила ось оці. Вони мені прийшли ось так зрізані, сам корінчик. Я їх посадила, через кілька днів ударив гарний приморозок, верх отой увесь змерз. Так вони перезимували і відійшли. Ось на наступний рік, дивіться, скільки он там уже діток вона мені заготовила. Оця дуже красива. Ця. І, <coughs> вибачаюся, відео не про це, не про ці хризантеми, хоча дуже гарні. А як у квітникарочок у Тіктоці смішинка така ходить. Продала за 100 з дому по пошті, а поїхала в місто і купила на її місце за 300. Так оце і у мене. Ходім покажу. Ходім покажу мою красоту. А це таке я купила. Зараз буду висаджувати. Всі вони зимують у ґрунті. Ось людина з ґрунту викопала, поставила її у вазон, щоб легше було довести просто на базар. Ось така красуня, дуже гарна. Була така ще жовта і біла. Ну, я таку взяла, тому що коштують, це не мої по 100 гривень, по 150, звичайно.
Менеджер. Та ти ж уже провірив. Цілу ніч на дворі воно все оце стояло. І ось таких дві однакових. Он там додивилася. Так, тікай. Додивилася навіть, що вони вже. Де воно? Оці, напевно. Ну, коротше, дитинку вже дає. <coughs> На наступний рік. Так. І купила в оцій продавчині, що і оці дві, то я в іншої людини брала. А в цій що ти, Хвьончик? Купила ось ще 5 ось таких корінців. Аналогічні завбільшки корінці. Я торік же ж садила ось оцю жовту. Але це мікс. Може, тут і попадеться де одна жовта, але в основному поруч у відрі стояли на букети з оцих просто позрізувані, постояли, щоб людина, ну, хто хоче букет, наприклад, купити, то там були фіолетові і рожеві. Тому думаю, ну хоча б одна з них буде фіолетова або рожева. Це точно такі корінці. Он, я садила минулого року. І зараз посаджу. Вибрала 5 штук по 40 гривень. Шикарно. Посаджу зараз і все. Ще таких морозів не буде. Щоб вони не укорінилися, це я не знаю. Та це треба, щоб із завтрашнього дня буквально, щоб мінус 10 і цілий тиждень мінус 10 держався. Ну такого ще ж не буде, не буде. Тому приймуться. Треба придумати, де їх зараз посадити. Оце такі мої покупки. Висаджую все в ґрунт. Нічого не держу в горщиках, в підвал не ховаю. Ось мій живий приклад того, що зимує все шикарно на дворі. При тому, що тут снігу навіть не було взимку, майже не було. Тут як тільки сонце і розтає, і розтає, а мороз. І на сніг мороз, і на пусту землю також мороз ого-го який. Може, ось сюди далі отак продовжу, рядочок посажу. Ось на місце оцієї посаджу. Оце такі покупки мої. Дуже я задоволена. Шкода, що отаких інших кольорів отакої не було. Тільки отакі в трьох продавців і тільки оце отакого плану. Дуже красиві. Ну, звичайно, якби їх оці бутончики прищеплював, то квіточка була б сама по собі пишніша така, красивіша. Ну, але маємо, що маємо. Буду садити. Дуже задоволена. Оця вживу взагалі, точно, як ото кажуть, бігуді. Наче хто на бігуді її накрутив.
Так, посадила я, дівчата. Ці тут три штучки. О, бачите, видно ж. Три, чотири і п'ять. На наступний рік будуть радувати мене, а там далі вже буду їх розживцьовувати, так як і ось ці. Ну, краса неймовірна і дуже довго стоять в зрізаному вигляді. Дуже довго стоять. Розцвітають ось такими, а потім стають такими. Дуже хочу такі рожеві і фіолетові. Бачите? Ну, сподіваюся, що там не жовті. Так, і посадила ті, що хочу сказати. Я хворію, тому не хочу дуже багато. Ліньки було піти взяти телефон, он на столі там лежав. Та я не забираю твого хвоста риб'ячого. Але ось <clears throat> не збрехала мені людина за оцю, що викопала її з ґрунту кілька днів тому. Ось дивіться, на дні вазона ось така була гілочка. Просто попалося поруч, певно, щось у неї росте з такої хризантеми рожевої. У мене така є, до речі, хризантема. <clears throat> На дні було. Ну, видно, по землі видно, що воно ось викопане. І п'ять бруньок уже на наступний рік заготовила. Ото, наче дручечок стирчав із землі, а я давай витягувати із горщика, земля обсипалася, всередині корінь отакий, і п'ять бруньок. П'ять гілок на наступний рік уже заклала. Така молодець. Ну, дуже гарна. Побачимо. Дуже вона красива, дуже. І ці ось посадила. Також одна, а в одній уже на наступний рік брунька, ну, окрема дитинка закладена. А в цій, по-моєму, не закладена. Ну, то не факт. Рік перелітує і вже матиме нові сили і нові брунячки для мене. А це таке. Вон біла цвіте, червона різних сортів, то різні червоні. Так, я задоволена. Продати за сотню чи за 150, купити за 300, за 250. Ось рожева. Бачите, яка красуня. Вживу. Тут камера. Що ця камера? Вона нічого не передає. Ой, зачепилась. Дори було дуже багато на базарі, дори.
То в мене кнайп Роуз, а оце купляла два кущики, але змогла розділити. Або Гігі, або Заза. Не знаю, що за сортосуміш. Ну і наостанок ось така. Яка? Оце сортосуміш яка? Хто знає, що це за красунька така? Нютелька. Каже всім до побачення, ставте вподобайки. Нютель. Всім гарного дня!